Особливо обурило активістів затримання правоохоронцями учасників блокади окупованих територій.
Ми підтримуємо блокаду. Це ми, це я маю на увазі активна громадськість міста Бурштина, що Бурштин підтримує блокаду і засуджує такі дії уряду, міністра внутрішніх справ Авакова і його замісника Амброськіна і тому всіх подібних. Такого чинити не можна. Уряд пішов, влада пішла проти своїх захисників, проти свого народу.
Учасники акції у Бурштині, зокрема, підтримали вимоги до президента, уряду та парламенту, які були ухвалені того дня обласною радою.
Перше, це негайно звільнити всіх арештованих людей, які стояли у блокаді, активістів. Це перше. Друге, припинити всі кримінальні справи, пов'язані з цими людьми. Третє питання – це негайно звільнити з посади міністра Авакова і заступника начальника Національної поліції Амброськіна. І четверте – це на кінець-то прийняти на законодавчому рівні, що і визнати офіційно агресором Російську Федерацію, і також прийняти закон про тимчасово окуповану територію.
Висунути це питання на позачергову сесію міської ради пообіцяла й очільниця міста Роксолана Джура, а депутати вже підготували відповідне звернення.
Це звернення до президента, до Верховної Ради, до Кабінету міністрів на підтримку хлопців, які відстоюють наші права там на редутах, відстоюють нашу Україну, відстоюють то, щоб в нас, якщо воно війна, щоб була війна, щоб не торгували ми з окупантами, щоб не підтримували їх.
Свою солідарність з учасниками блокади висловили і інші учасники віча.